5 років поспіль Рівненщина долучається до цієї акції. Найрезультативнішим був рік минулий. За день волонтери назбирали стільки сміття, як комунальники за місяць. Утім, головне, аби люди усвідомили, що смітити – погана звичка. А ще прибирання – справа добровільна. На прикладі однієї школи організатори пояснюють, як робити не потрібно.
Так, 23 числа, 10-11 класи, на 10:00 виходять туди-то, туди-то, і не дай Бог ти не прийдеш. Дуже прошу, щоб такого не було, тому що діти зразу відносяться до цього як до того, що треба, а те, що треба, завжди неприємне.
Торік більше третини сміття, зібраного в нашій області, здали у пункти збору вторинної сировини. Цього року приватні підприємці готові власним транспортом забирати відходи. Волонтерів просять приходити на прибирання з власними рукавичками та мішками для сміття. Щоб веселіше працювалося в рамках акції, пройде екологічний фестиваль. У програмі майстер-класи, тренінги та конкурси.
Разом з тим, що основна ідея фестивалю – це донести культуру, знову ж таки, роздільного збору сміття, переробки сміття, культуру не смітити засобами мистецтва.
Адже екологічні проблеми актуальні для нашої держави, тим більше, що до 2020 року в Україні планують повністю перейти на роздільний збір побутових відходів. Подібні акції проходять щороку у 113 країнах світу. За результатами минулого року Україна посіла третє місце, а вже цього року наша держава побореться за лідерство.
Заплановано на цей рік у нас 5 тисяч локацій, і ми розраховуємо на 700 тисяч офіційних волонтерів. Ну, тобто офіційні ті, які зареєструються в нас на локаціях у координаторів.
Окрім масштабної акції навесні, активісти планують проводити менші з періодичністю у 2-3 місяці. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».